Всім привіт! Сьогодні з ось цього просто неймовірного, прекрасного місця, з нашого Чорного моря, з найкращого готелю взагалі в Одесі М1. Я хочу розказати вам про свій детокс-марафон. Ідея цього народилась буквально 3 дні тому. І найцікавіше, що це буде програма, яку я не робила ще ніколи. Це буде не просто детокс тіла. Будемо розбиратися, що отруює нас і на рівні біохімії, і на рівні думок, і на рівні енергетики. Тому в наступних сторіс буде повністю програма 21 день старт в моє день народження. Я дуже хочу з цього просто найпотужнішого дня в році кожної людини провести для вас цей неймовірний марафон. Ми з вами будемо мати і прямі ефіри, завдання, і ми будемо працювати в чатах. Це буде дуже цікаво. І ціна просто неймовірна за 21 день роботи на всіх трьох рівнях: тіло, мислення, енергія.